Вітаю вас, друге вересня. Ну що, Путін ось е- <clears throat> заявив, що Москва терпіла, терпіла удари українських дронів по нашим Н П З. Тепер ми будемо бити, відповідати масштабно по вашій енергоструктурі. Мета Росії в Україні захистити свої інтереси. Ми готові співпрацювати з американськими представниками на Запорізькій АЕС. Україна, Україна має сама вирішувати, як забезпечувати свою безпеку. Ну, тобто залишитись сам на сам, щоб ніхто не допомагав. І Росія ніколи не заперечувала членство України в Є С, а НАТО – це зовсім інше питання. Тобто Путін каже, що будуть удари, вже і Путін каже, що будуть удари по нашій енергосистемі. Ну, ви ж розумієте, якщо це така заява пролунала, то це буде така дуже сильна атака на нашу енергосистему. Що чекає нашу, нашу енергосистему в вересні? Енергосистема України в вересні. Що її чекає? Що її чекає? Ілюзія контроля нашого дому. Ілюзія контролю. Повтор того, що було по луні. Ну, пошкодження. Повтор того, що було. Відключення, пошкодження. Втрата контролю. Ілюзія контролю в нашому домі. Смерть. Ну, нормально. Ну, ну що може чекати, якщо вони готують масований обстріл, буде багато дронів і будуть ракети. Тобто треба готуватися до відключень. Я ще це казала вчора, позавчора, та я в розкладі це теж показувала на тиждень, та ще й на тому, на минулому тижні теж показувала. Росія готує. Путін сказав, що ми терпіли, терпіли, і тепер будемо відповідати по енергосистемі України. Ми станемо серйозніше відповідати. Путін готує відповідь Україні по нашій енергосистемі. Смерть задоволенню. Ну, бачите що? Смерть задоволенню. Це ну, це що? Це нема води, це нема світла, це нема е, опалення. Ну, нічого нема. Смерть задоволенню. Там, де розвідка, будуть удари. Або там, де хтось щось зраджує, будуть удари. Ми будемо в розпачі. Ну, зрозуміло, не всюди, вибірково. Вибірково удари я маю на увазі, а відключення можуть бути всюди. десять мечів, диявол вашому, вашому дому. Стануть підприємства, виробництва. Ну, ви ж розумієте, да, що від цього все залежить. Ось що вони планують. Тому я не можу вам іншого сказати. Воно це показує. Воно це і раніше показувало, і зараз показує. Зараз прямим текстом він каже це все.
Чи вда-, чи да-, чи вдасться план Росії знищити е, українську енерго, нашу енергосистему? План Росії вдасться знищити нашу енергосистему повністю. Вдасться повністю знищити нашу енергосистему. Ну, повністю важко. Повністю важко. Повністю вдасться знищити. Сильні удари, смерть. Ну, давайте так скажу, по пажу в нашому домі будуть зміни. Частково. Ні, повністю ні. Частково так. Втрата контролю, потім, потім будуть щось там лагодити, ремонтувати. Ви ж розумієте, що це обмеження. Втрати є ось пошкодження. Це обмеження, це відключення. І так далі. Да, частково. Частково. Повернення в повтор того, що було. Ми це вже проходили. Я думаю, що будуть удари не тільки по енергосистемі, по військовим об'єктам, випадають там підприємства і випадає ще колісниця, транспорт, Ж Д сполучення. Оце все. Докупи. Все докупи. Що ще питати? Все зрозуміло, тому будьте обережні. Як українці, як українці будуть відчувати себе цієї осені? Як українці в Україні, які живуть, будуть відчувати себе цієї осені, осінь двадцять п'ять, як українці її е, проживуть? Чи будуть якісь негаразди? Ну, вибірково будуть відключення, вибіркові пошкодження, вибіркові відключення. Е, мета місто Київ і Київську область. Хорошо так дать, щоб не було світла так надовго. Не можу сказати, що прям повністю взагалі не буде енергосистеми. Будуть намагатися ремонтувати погодинно, відключення, ну те, що було. Ми теж будемо робити щось на їхній території. Увага, Київ і Київщина, ще раз показую. Обмеження, да, обмеження роботи, обмеження роботи, обмеження підприємств, будуть обмеження. Тобто показую, що будуть обмеження.
Так що, коли? Коли е, буде починатися, хоча це вже може, це може відбутися на цьому тижні, на цьому тижні е, вже буде оця масована атака Росії на нашу енергосистему. На цьому тижні буде масована атака Росії на нашу енергосистему. На цьому тижні. На цьому тижні буде масована атака на нашу енергосистему. Ага. Планують. Україна, удар, смерть, сила. Ну да, планують. Так, відлюдник. Планують. Планують. Планують збір інформації, готуються. Знов Київ, Київщина вилазить. Ну, дуже велика, дуже велика ймовірність. Планують туз мечів, смерть – це удар. Це не тільки дрони і ракети, це ще й балістика. Планують. Тому, ну, що робити? Ну, ви знаєте, що робити. Бути в безпечних місцях, зарядити телефони, приготувати пауербанки, ліхтарики. Ну, ось так. Ну, може ще набрати води. Тобто повернення в те, що ми вже з вами проходили. А ну давайте на цій колоді спитаємо. Так, а ну-ка покажіть, Росія готує удари по нашій енергосистемі. Це прям каже Путін у відкриту. Каже, що ми терпіли, терпіли, тепер ми будемо бити по енергосистемі України і так серйозно відповідати. Що чекає Україну після цих погроз? Лиса, хитрість, лисиця, хитрість, захист. Знищити захист. Вони хоч- хочуть знищити наш захист, наш е, захист військовий. Змія, бачите, змія ліса. В нашому домі є змія, яка зливає інформацію або ж розвідка. Хрест – це удари, це зробити боляче. Хрест по кільцю. Це ще удари по нашим партнерам, не тільки по нам. Дуже багато зрадників, які слідкують, які зливають. Що Україну чекає? Захист. Ми повинні отримати захист. Але все одно криса. Криса, тобто знов зрадники, випали всі карти зрадників в цьому розкладі. Вони зливають інформацію, де що знаходиться, де те, що нам, де те, що ми отримали, де оця допомога, там зброя, ракета або там що ще, де воно. Бачите, всадник, наш захист, те, що ми отримали, і криси зливають інформацію.
Що чекає Україну після російської атаки на енергосистему? Що чекає Україну після атаки росіян на нашу енергосистему? М. Гроб. І тучі. Ну, це погане поєднання гроб і тучі. Це вказує на те, що, ну, на жаль, будуть десь влучання і можуть бути, ну, не можуть бути, а будуть відключення. Скоріш за все, до цього все йде. Криси сидять в башні. А, ка- а карта серця, це, знаєте, я люблю Україну, я підтримую Україну, та я все для України зроблю. Хоча насправді криса і сидить, с- с- ця криса сидить в башні. Ну, ви зрозуміли, що таке башня. Башня — це таке адмінздання. Але я люблю Україну, я вишиванку одіну, але я криса. Ну, що я можу зробити? Ось, ось так. Тому, ну, ви зрозуміли. Дуже обережно.